Ми з вами тільки що під'єднали всі дроти. Перевірте всі зараз уважно, щоб всі ваші контакти співпадали з зображенням.
Все правильно.
Тобто кожен...
А у меня правильно? Тут танчики.
Зараз перевір сам. Зараз я пройду, подивлюсь, але перший раз ви маєте самостійно це зробити.
Я. Компьютер чек.
Кожен контакт з плати, кожен контакт з плати I два C має співпадати з контактами Arduino.
Я тоже делаю. Чек.
Ваня. І так, G N D контакт з I два C має йти в G N D на Arduino.
Танчики. Танчики.
V C C I два C має йти на п'ять вольт.
Я знаю.
Ваня. Ваня. Ваня, ти чуєш взагалі?
Да.
А можна трошки тихіше? Контакт з V C C на платі I два C має йти на п'ять вольт Arduino. Далі S D A має йти на А чотири. Де у нас? Ось А чотири. S C L має йти на А п'ять. Саме на ці дроти. Перевірили всі. Зараз я пройдусь, подивлюсь, як у вас.
Я проверил.
Так. Так.
Я
Так. G N D.
Проверку делаем. Горит, значит, не горит.
G N D п'ять вольт.
Зачем вы Arduino?
Так. Да.
Ты не написал.
Да.
Программу
Да.
Я просто проверю, что все горело. Все сгорает,
Ваня.
Елена.
Так. Все. Далі.
Ладно.
Перед тим, як ми будемо приєднувати до... Перед тим, як будемо приєднувати до комп'ютера, нам треба...
Это программа.
Ваня, зараз сядеш в інший, е, в інше місце. Нам треба прописати програму. Програму ми пишемо в середовищі ArduBlocks. Заходимо. Всі зараз мають бути. І там, увага, ключовий, ключовий блок програм, який нам потрібен буде для програми, саме для дисплею.
Я уже в Ардублоке. Все готово.
Знайдіть його в вкладочці «Компоненти».
Общее оборудование.
Так, загальне спорядження, і там є наш дисплей, L C D-дисплей.
Куда его закрыли? Я нашел его за секунду. Я тоже.
Всі знайшли?
Я нашел за три секунды.
Ні.
А его ставить на
Почекайте, почекайте, всі увага на дошку.
Вообще.
Перш ніж ми його будемо ставити в нашу програму, увага всі на телевізор, нам треба розібратися з його параметрами.
Вообще.
Зверніть увагу, у нього чотири параметри. Перший параметр, там, де зараз написано Hello World і навпроти команди print. Як ви думаєте, навіщо потрібно?
Що е, робить команда print? На початку уроку ми е, повторювали англійський.
Печать. Печатать.
Ну, в даному випадку вона не друкує, вона що робить?
В, в,
Выводит.
Виводить.
Виводить.
Виводить щось на, в даному випадку на наш дисплей.
Ні.
Значить, що ми пишемо, який параметр у нас навпроти принту? Те, що ми будемо, хочемо написати на нашому дисплеї. Тобто, якщо хочемо написати Hello World, значить, пишемо там Hello World. Хочемо написати цифри, пишемо цифри. Єдине, єдиний нюанс, вам потрібно пам'ятати, що всі написи, які ви будете робити там, мають бути англійською мовою.
На англійському.
Зрозуміли?
Угу.
Українською він не зрозуміє і нічого не напише.
А російську?
І російську так само, лише англійську.
Лише англійська та мова програмування.
Ні, лише англійська і цифри. Цифри а, він буде виводити, деякі символи також буде виводити. Увага! Далі. Далі дивимося і разом. Line, параметр line, як ви думаєте? І там в мене одиничка стоїть. Що це значить?
Допоможіть. Я ще.
Та почекай, ми поки що ще нічого не робимо. Ось компоненти, общее оборудование. Мишку наводь.
Все готово.
Ось вище, вище, вище.
Готово.
Натискай.
Чекай.
Натискай лівою кнопкою. Притягуй його сюди.
Строка один.
Поїхали. Так, тихенько. І так, параметр line, що дозволяє робити?
Нет, ничего себе.
Ваня, параметр line, що дозволяє робити?
Це інший рядок.
Дозволяє вибрати, на якому рядку буде друкувати. Скільки рядків у нас на дисплеї?
Два.
Два рядки. Тобто у вас там може бути стояти або один рядок, або інший рядок.
А можно два сделать?
Ну, треба дві команди, значить, вставляти.
Окей, я сделаю два.
Почекайте. Далі. Наступний параметр char. Це номер чого? Це номер символу, тобто місце.
Символу.
Ваня. Ваня, я зараз заберу в тебе взагалі Arduino. Це е, номер символу, який, з якого буде починатися наша, наш напис. Тобто це може бути або початок, як у мене з одинички, або може бути там серединка. Всього у нас символів е, шістнадцять. Так? І ми можемо обирати варіанти м, початку, звідки буде починатися наш напис. Зсередини спочатку чи ближ, ближче до кінця. І останній параметр, насправді дуже важливий, це адреса, через яку відбувається у нас контакт між дисплеєм та платою Arduino. Зверніть увагу! Зверніть увагу, оцей параметр, так, останній, там де написано адрес нуль ікс.
Адреса корекції, так? Вона може бути або, всі увага сюди, або двадцять сім, або три F. Ставте всі, щоб у вас стояло три F.
У мене він так і поставив з самого початку.
У мене теж Я не
У всіх три F стоїть?
У мене теж три F.
Ми зараз, ми зараз будемо а, дослідним, а, дослідним шляхом розуміти, тому що в багатьох випадках працює двадцять сім, але у когось може бути і на три F працювати.
Да. У мене три А як понять?
Давайте, мабуть, е, ні, давайте, мабуть, поставимо двадцять сім, а там, якщо не буде працювати, значить поміняємо на три F.
У меня мышка бракованная, смотрите. Просто тянется все время к тому кресту красную.
Так, а тому що мишка має на столі лежати, а не на комп'ютері. Є? Поставили?
Нет.
Так. Так. Да, она бракованная какая-то.
Тачпад.
Вот, вот снова она хочет выйти отсюда.
Все нормально в тебе працює.
Тимофей, тачпад.
Посмотрите, она улетает
Отключи.
<laughs> Просто куда-то
к выходу.
Так, заспокоїлися.
уходит и не трогай. Улетает.
О, супер нормально.
Далі. З командою, яка відповідає... Все нормально. З командою, яка відповідає за керування дисплеєм, розібралися. Тепер прописуємо програму. І завдання, яке нам потрібно зробити. Під'єднати дисплей, це ми зробили. Нам потрібно ввести своє ім'я в рядку. Як ми це зробимо, зараз будемо розбиратися. Також зверніть увагу на команду, яка внизу у вас є, написана у мене на екрані, Clear. Як ви думаєте, що вона дозволяє зробити?
Очисти.
Очистить.
Очистити ваш дисплей. Правильно. І ми будемо її, її використовувати, коли а, нам потрібно буде очистити. Дивимось уважно на екран. І так, народ, значить, я вам трошки збільшив програму, яку вам потрібно записати.
Там улетает.
Всі зараз подивилися уважно на екран. Розкажу, що до чого, далі будете складати. Всі дивимось на екран. Значить, у нас є загальна наша програма, тобто блок програм. Всі її знайшли, сподіваюсь, всі поставили, так?
Угу.
Вона в жовтій категорії. Знайдіть її і поставте. Всередині блоку програма у нас має бути блок з умовою, якщо, якщо інакше, так, і блок взяти змінну цілого типу.
Если иначе.
Перша рожева. Взяти змінну цілого типу. А ось тепер давайте з вами трошки поговоримо про змінні. Хто пам'ятає, що таке змінна? Навіщо нам потрібна ось ця команда взяти змінну цілого типу?
А? Що, не пам'ятаємо, що таке змінна? Люди, увага на мене. Працюємо зараз, відповідаємо. Змінна, я казав, це частинка пам'яті, яку ми беремо для чого? Для того, щоб зберегти туди щось в цю пам'ять. Я зараз вимкну комп'ютер, і всі будуть слухати мене. Всі зараз слухаємо мене і не складаємо нічого. Значить, змінна – це частинка пам'яті, куди ми кладемо якісь значення, які нам потрібні. Тобто ми запитуємо у комп'ютера, комп'ютер дай нам шматочок пам'яті, ми туди покладемо, наприклад, що ми туди маємо покласти в нашому випадку?
Кому?
Символ якийсь, так? Тобто цифру. Так чи ні?
Конечно.
Да. Так от, змінні, в змінні можна класти різну інформацію, різних типів. Це можуть бути числа, це можуть бути слова, це можуть бути символи, це можуть бути якісь інші е, типи даних, які ми будемо далі вивчати. В нашому випадку ми беремо змінну цілого типу. Що таке ціле число? Яке ще може бути число, крім цілих числа? Математику всі вчили в школі?
Так.
Ну, ну, так що таке ціле число і чи є не ціле число?
Да вроде не.
Дробові.
Правильно, тобто у нас є цілі числа, наприклад, там один, два, три, чотири і так далі. А є дробові числа, наприклад, один і п'ять. Це полтора, так? Ваня? Наприклад, там три, кома і чотирнадцять сотих, так? Оце дробові числа. В нашому випадку нам потрібні цілі числа. Цілі числа, цілі числа в мовах програмування називаються словом integer, так? Тобто це е, назва цілого числа, або скорочена може бути int. Значить, що ми беремо першою командою? Ми беремо змінну цілого типу, називаємо цю змінну словом count, тобто, ну, це як рахунок, да? Тобто count. Англійський знаємо?
Так.
Так. Нет, вроде.
Так. І кладемо в цю змінну, називаємо її count і кладемо в неї що?
Единицю.
Одиничку, так? Цифру один. Далі. У нас блок умова, якщо. Що ми тут маємо робити? Ми маємо в блоці якщо перевіряти. І якщо пере-, перевірка пройшла успішно, значить у нас відбувається одна операція, якщо ні, у нас відбувається інша операція. Так працює блок якщо. Всі знайшли, де ці компоненти знаходяться?
Це все зроблю.
Допоможи.
Перша і.
М?
Допоможи.
Що таке?
У меня, посмотри, как я написал.
Ну, ось в тебе є.
Ну, я получится как получается Светлана его.
Не той жовтий ти взяв.
Ладно.
Я
Окей.
Ось цей. Це сюди. Це сюди. І далі сюди.
Я чуть-чуть без разницы. Я сам.
Я везде поставил.
Просто.
Так, народ, увага.
Не получилось.
Розказую далі. Тобто, наш блок, якщо складається з трьох частинок. Перша частинка — це саме умова, тобто, що перевіряється, щоб наша змінна була більше дев'яти. То якщо вона більше дев'яти, значить, ми присвоюємо їй цифру один. Якщо ні, то значить, ми виводимо на екран нашу змінну і плюсуємо до неї ще одиничку. Ну, тобто, щоб у нас нібито йшло, йшов цикл. Тому що зверніть увагу, у нас в блоці програм, блок програм розділений на дві частини: на повторення циклічне та а, одиночне так, виконання. Так? Тобто в блоці setup ми один раз виконуємо, в блоці loop ми повторюємо циклічно, стільки, скільки нам потрібно. Оцей блок е, glue, клей, так? Ми його шукаємо де? В комунікації.
Коммуникация.
І приєднуємо до нього нашу змінну count. Зверніть увагу, тут в мене другий рядок, ми починаємо з другого рядка. Ви можете, можете з першого, можете з другого почати. І починаю з дев'ятого символу. В другому рядку з дев'ятого символу.
Все готово.
Дивимось уважно, перевіряємо. І будемо запускати.